Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Я давно вам не робив відеоогляди наших замовлень. І у нас сьогодні, по-моєму, вівторок, ранок. Думаю, деякі запчастинки вже хлопці на складі зібрали. І подумав, що вам потрібно зняти, показати. Скажу вам сьогодні по актуальних цінах, покажу вам різні запчастинки. Назву, куди ми будемо відправляти, тобто наших клієнтів. Якщо ви у нас підписані і дивитесь це відео, ви можете це навіть побачити до того, як ці запчастини до вас приїхали на пошту. Тому підписуємося. Також ще в описі будуть посилання на наш ТікТок, Інстаграм і Вайбер спільноту. Давайте почнемо з МТЗ, ось це велике замовлення, а далі в нас піде ЮМЗ. Тут в СМТ Високопілля Херсонської області наш клієнт Олександр замовив повний комплект навіски від Роменського заводу. Доволі непоганої якості, гарна комплектація, але не буду казати, що це супер крута мега якість, котра витримає всі ваші навантаження. Ні, це не так, це середня, доволі непогана якість, котра краще, ніж Китай по доступній ціні. Звісно, можна скомплектувати набагато краще по якості, але це якщо у вас є бюджет, є можливість без проблем, навіть по ромнах, але кованих запчастинах. Давайте вам скажу швиденько по комплектації. Ну, в принципі, ви все бачите, все по стандарту. Краб в зборі, розкос з редуктором, розкос звичайний, поперечка рідна МТЗовська, продольна тяга з подовжувачем, дві штучки, ліва, права, стяжки, кронштейни стяжок, вилка поперечки, шкворінь, вся мелочовка, вісь продольних тяг і гвинт центральний. До речі, дивіться, який він товстий. Кому цікаво по цій навісці ціна, пишіть нам запит у коментарях або телефонуйте. Далі будемо йти по замовленнях ЮМЗ і там вже буду вам казати ціни. Так, поїхали, давайте почнемо звідси. Тут замовлення їде в місто Чуднів, Житомирська область, клієнт Віктор. І тільки вчора я зняв і в YouTube, і в TikTok відео про шторку радіатора ЮМЗ оригінальну з заводу. У нас їх було три штучки, як дві в нас вже наш клієнт замовив. Подивіться, як вона виглядає. Така по типу кожзам сама шторка йде, така текстура, бачите, повністю по оригіналу. І ще в нас одна залишилася, але думаю, поки це відео вийде, її вже куплять. Ціна даної шторки була 950 гривень. І це ще один привід підписатися до наших соцмереж, тому що дуже часто там я виставляю, особливо це Інстаграм, ТікТок, речі, котрі ми навіть не додаємо на сайт. Ось цю шторку ми на сайт не додавали. Просто зробили відео, люди подивилися, когось зацікавило, зателефонували, замовили. Тому я вважаю, що якщо у вас є ЮМЗ або МТЗ, підписатися на наші соцмережі, це буде не зайве. Далі, тумблерки.
Радянські. Замовив 4 штучки, вони по 60 гривень. Ручка рамки бокової по 200 і прокладка кришки клапанів пароніт 140 гривень. Поїхали далі. Тут замовлення, дивіться, по навісі. Ось мені подобаються такі замовлення. Чому? Тому що клієнт взяв все по найкращому. Ну, по-перше, це циліндр, гідросила, оригінал, виходи. Бачите, універсальні, можна донизу, можна до верха, поліуретан. В комплектації два пальці, але як я вам казав, що якщо у вас ЮМЗ, МТЗ, верхній нам, в принципі, під зап'яту підійде, нижній під кронштейном не підійде. Що на ЮМЗ, що на МТЗ, треба його міняти, ставити інший. Вісь продольних тяг закалкою під 27 гайку, і це реально закалка, не просто щось десь макнули, а реально закалили, і воно надало міцності. Далі кронштейн правий сталевий, і тепер давайте по цінах. Циліндр гідросила 7490, кронштейн правий 2880 і ось така вісь 635 гривень. Є ще вісі дешевші. Гаєчки взяв також по заводських, дивіться, з класом міцності. Товсті. Така гайка коштує одна штучка 95 гривень. І є ще Китай, по-моєму, там гривень по 30. Тому мені такі замовлення подобаються, коли клієнт бере все по якісному і воно потім ходить. І в нього до нас питань немає. Так, ну і давайте ще одне замовлення вам покажу. Ось таке велике. Тут клієнт набрав на 26 тисяч гривень. Посилочка їде в місто Татарбунари Одеської області нашому клієнту Денису. Що взяв, зараз все вам покажу. Дивіться, переобладнання під дозатор, повний комплект. Дозатор оригінальний МЗ, Болгарія з гарантією. І я думаю, ви знаєте, що ринок України зараз перенасичений підробками. В нас це саме оригінал. Бачок круглий, по задумці Южмаша саме, також ще є квадратні на вибір. Стаканчик виробництва Дніпро, не Китай. Кронштейн 14 мм з правильним кутом, це під велику кабіну, прокладочка, бабишка, рычаг центральний, паковка. І в комплектації ще циліндр. Ось ці циліндри, що в нас ну просто на розхват кожного дня їх продаємо. По-моєму, окремо він коштує 1500 гривень. В чому його фішка? Ну, по-перше, він на гайці, тобто легко ремонтувати, на поліуретані. Посилений тим, що ось це вухо, по-перше, воно коване, а по-друге, воно йде вровень з корпусом, суцільне з корпусом. І універсальні виходи. Далі переобладнання під стартер. Вал, плита, до речі, універсальна також під стартер і ЮМЗ, і МТЗ. І стартер Словак, преміальні зараз заїхали, реально покращені. Такий комплект у нас можна взяти до 6 тисяч гривень. Ось подивіться на вал. Я вважаю, що вал з плитою – це найкращий варіант переобладнання під стартер, окрім заводського, там, де ви міняєте картер з маховиком. Але картер з маховиком зараз поміняти коштує так само, як купити, мабуть, новий ЮМЗ. Тому краще, хлопці, беріть ось ці вали.
Я думаю, ви ними залишитесь задоволені. Далі, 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 далі. Тут у нас вижимний юмзовський, дивіться. Звертаю увагу, кільце опорне йде повністю прокалене. Бачите? Так, що ще показати? Вал головної муфти зчеплення під жорстке, підшипнички Словакія НТЕ, це те, що недороге і ходе, диск зчеплення Польща, мастило і прокладочки. Ще раз повторююся, замовлення на 26 тисяч гривень. Так що, друзі, є дуже багато запчастин, особливо по, ось, наприклад, навіскам ЮМЗ, МТЗ, дуже великий вибір. Можемо дати запчастини в 5 виробниках. По ціні, наприклад, ось зараз гвинт центральний, у нас ціна 950 і до 2000 гривень. Тобто ось такий разнос. Там є 5 виробників, підберемо вам по якості, по бюджету. Все, сподіваюся, відео було вам цікаве, сподіваюся, було корисне і також сподіваюся, що хтось на щось поклав глаз, і телефонуйте, замовляйте. І якщо ви замовляєте в Агрокраїні, я впевнений, ви залишитесь задоволені. Всім пока, до наступних відео.